На офіційному сайті Вищої ради правосуддя та на YouTube-каналі Ради. <clears throat> Пропонується затвердити порядок денний засідання Вищої ради правосуддя з такого питання. Про відтермінування початку відновлення роботи Білозерського районного суду Херсонської області. Пропозиції е, зміни, доповнення до порядку денного будуть? Немає. Тоді прошу голосувати за порядок денний, який було запропоновано. Хто за? Одноголосно Вища рада правосуддя ухвалила затвердити порядок денний засідання Вищої ради правосуддя з наведеного мною питання. Переходимо до розгляду питань порядку денного про відтермінування початку відновлення роботи Білозерського районного суду Херсонської області. Доповідач, член голова Вищої ради правосуддя Григорій Усик. Доповідаю. Відповідно до частини сьомої статті сто сорок сім Закону України про судоустрій і статус суддів, у разі неможливості здійснення правосуддя судом з об'єктивних причин під час воєнного або надзвичайного стану в зв'язку зі стихійним лихом, військовими діями, заходами щодо боротьби з тероризмом або іншими надзвичайними обставинами може бути змінено територіальну підсудність судових справ, що розглядаються в такому суді, за рішенням Вищої ради правосуддя, що ухвалюється за поданням голови Верховного суду шляхом її передачі до суду, який найбільш територіально наближений до суду, який не може здійснювати правосуддя, або іншого визначеного суду. Порядок розгляду Вищої ради правосуддя подання голови Верховного суду щодо зміни територіальної підсудності судових справ, визначеної главою двадцять три з позначкою п'ять Регламенту Вищої ради правосуддя зі змінами, затвердженими рішенням Вищої ради правосуддя від дев'ятого лютого дві тисячі двадцять третього року. <clears throat> двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять третього року до Вищої ради правосуддя надійшло подання голови Верховного суду про відтермінування початку відновлення роботи Білозерського районного суду Херсонської області. Як зазначено в поданні, до Верховного суду надійшло звернення голови Херсонського апеляційного суду та Територіального управління Державної судової адміністрації України в Херсонській області з проханням відтермінувати початок відновлення роботи Білозерського районного суду Херсонської області до першого вересня дві тисячі двадцять третього року в зв'язку з відсутністю належних умов для його роботи. З огляду на зазначене, голова Верховного суду вніс подання про відтермінування відновлення територіальної підсудності судових справ Білозерського районного суду Херсонської області до першого вересня дві тисячі двадцять третього року. двадцять шостого липня дві тисячі двадцять третього року до Вищої ради правосуддя надійшов лист Територіального управління Державної судової адміністрації України в Херсонській області щодо відтермінування до першого вересня дві тисячі двадцять третього року відновлення роботи Білозерського районного суду Херсонської області в зв'язку з наявністю безпекових загроз.
Встановлено, що розпорядженням Голови Верховного Суду від десятого січня дві тисячі двадцять третього року номер два про відновлення роботи та зміну територіальної підсудності судових справ судів Херсонської області з першого лютого дві тисячі двадцять третього року відновлено територіальну підсудність судових справ Херсонського апеляційного суду, Білозерського, Великоолександрівського, Нововоронцовського районних судів Херсонської області, а також змінено територіальну підсудність судових справ Херсонського міського суду, Чаплинського, Верхньорогачицького, Новотроїцького, Горностаївського, Великолепетиського районних судів Херсонської області, Каховського міськрайонного суду, Новокаховського міського суду, Бериславського, Високопільського, Генічеського, Іванівського, Каланч-, Калача-, Каланчацького, Цюрупинського, Голопристанського, Нижньосіроготського, Скадовського районних судів Херсонської області. У зв'язку з наявністю безпекових гроз-, загроз та відсутністю можливості відновлення територіальної підсудності судових справ Херсонського апеляційного суду, Білозерського, Великоолександрівського, Нововоронцовського районних судів Херсонської області, Вища рада правосуддя тридцять першого січня дві тисячі двадцять третього року ухвалила рішення м, про початок відновлення роботи та зміну територіальної підсудності судових справ судів Херсонської області, яким відтерміновано відновлення територіальної підсудності судових справ цих судів до першого березня дві тисячі двадцять третього року. Рішенням Вищої ради правосуддя двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять третього року, від тридцятого березня дві тисячі двадцять третього року, від двадцять сьомого квітня дві тисячі двадцять третього року відтерміновано до першого квітня дві тисячі двадцять третього року, до першого травня дві тисячі двадцять третього року та до першого червня дві тисячі двадцять третього року відповідно початок відновлення та зміни територіальної підсудності судових справ судів, визначених пунктами один два розпорядження Голови Верховного Суду від десятого січня дві тисячі двадцять третього року номер два про відновлення роботи та зміну територіальної підсудності судових справ Херсонської області. Рішенням Вищої ради правосуддя від тридцятого травня дві тисячі двадцять третього року відтерміновано до першого липня дві тисячі двадцять третього року початок відновлення роботи Білозерського районного суду Херсонської області, визначено пунктом один розпорядження Голови Верховного Суду від десятого січня дві тисячі двадцять третього року про відновлення та зміну відновлення роботи та зміну територіальної підсудності судових справ Хер-, судів Херсонської області та змінено з першого червня дві тисячі двадцять третього року територіальну підсудність судових справ Білозерського районного суду Херсонської області Херсонському міському суду Херсонської області. Рішенням Вищої ради правосуддя від двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять третього року відтерміновано до першого серпня дві тисячі двадцять третього року початок відновлення роботи Білозерського районного суду Херсонської області визначено пунктом один розпорядження Голови Верховного Суду від десятого січня дві тисячі двадцять третього року про відновлення роботи та зміну територіальної підсудності судових справ судів Херсонської області.
Враховуючи зазначене в поданні Голови Верховного Суду підстави для відтермінування відновлення роботи Білозерського районного суду Херсонської області, керуючись статтями три, тридцять, тридцять чотири Закону України про Вищу раду правосуддя, частиною сьомою статті сто сорок сім Закону України про судоустрій і статус суддів, главою двадцять три з позначкою п'ять Регламенту Вищої ради правосуддя, пропоную відтермінувати до першого вересня дві тисячі двадцять третього року початок відновлення роботи Білозерського районного суду Херсонської області, визначеного пунктом один розпорядження Голови Верховного Суду від десятого січня дві тисячі двадцять третього року номер два про відновлення роботи та зміну територіальної підсудності судових справ судів Херсонської області, Херсонському міському суду Херсонської області продовжити розгляд справ, які надійшли до тридцять першого серпня дві тисячі двадцять третього року включно, на розгляд цього суду в порядку, визначеному частиною сьомою статті сто сорок сім Закону України про судоустрій і статус суддів та відповідно до рішень Вищої ради правосуддя від тридцятого травня дві тисячі двадцять третього року та від двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять третього року. Якщо немає інших пропозицій, то ставлю на голосування пропозицію про відтермінування робот-, початку відновлення роботи Білозерського районного суду Херсонської області до, відповідно, першого вересня дві тисячі двадцять третього року. Голосування завершено. За проголосувало дванадцять членів В Р П, проти нуль. Таким чином, рішення прийнято, оголошується резолютивна частина рішення. Вища рада правосуддя вирішила відтермінувати до першого вересня дві тисячі двадцять третього року початок відновлення роботи Білозерського районного суду Херсонської області, визначеного пунктом один розпорядження Голови Верховного суду від десятого січня дві тисячі двадцять третього року номер два про відновлення роботи та зміну територіальної підсудності судових справ судів Херсонської області, Херсонському міському суду Херсонської області продовжити розгляд справ, які надійшли до тридцять першого серпня дві тисячі двадцять третього року, включно на розгляд цього суду в порядку, визначеному частиною сьомою статті сто сорок сім Закону України про судоустрій і статус суддів та відповідно до рішень Вищої ради правосуддя від тридцятого травня дві тисячі двадцять третього року номер п'ятсот шістдесят шість дріб нуль дріб п'ятнадцять двадцять три від двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять третього року номер шістсот сімдесят два дріб нуль дріб п'ятнадцять двадцять три. В цьому порядок денний засідання Вищої ради правосуддя вичерпано. Засідання Вищої ради правосуддя оголошується закритим. Дякую за роботу.